Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Український кінематограф не такий вже й поганий, як багато хто може помилково вважати. Представляю вашій увазі топ п'ять фільмів, які точно відгукнуться у вашому серці. Перший фільм називається «Земля». Багатьма критиками «Земля» вважається найкращим фільмом у всій фільмографії Олександра Довженка, деякими одним із найкращих в історії кіно. Наступний фільм «Захар Беркут». Дії картини розгортаються у тисяча двісті сорок першому році. Монгольська орда на чолі із ханом Бурундою рухається на захід, винищуючи все на своєму шляху. Дійшовши до високих Карпатських гір, військо зупиняється біля підніжжя. Вночі кілька місцевих мисливців, братів Беркутів, потайки пробираються в табір і звільняють полонених. Шалений від люті хан вирішує йти навпростець, щоб помститися і знищити карпатське поселення. Наступне кіно «Мої думки тихі». У центрі сюжету звукорежисер Вадим, який мріє про успішну кар'єру у світі великого кіно. Довгий час йому це не вдавалося, але одного разу вдача повернулася до нього обличчям. Вадиму пропонують записати звуки українських тварин. А якщо він запише спів рідкісної качки, то його й зовсім зможуть запросити в Канаду. Але на пошуки цього птаха з ним їде мама. Наступний фільм – це «Коли падають дерева». Фільм розповість про п'ятирічну бунтарку Вітку та її дорослу сестру Ларису. Коли помер батько дівчаток, вони залишилися жити в селі із мамою та бабусею. Але таке життя не влаштовувало Ларису, тому вона вирішила втекти зі своїм коханим, місцевим бандитом Шрамом. Але чим обернеться для них втеча, ви подивитеся. І останній фільм із цього списку «Я, Побєда і Берлін». На початку дев'яностих музиканти були нерозбещені, тому коли представився випадок обміняти драндулет на шестисотий Мерс, вони погодилися, не роздумуючи. Кузьма і його друг Барт відправляються в Берлін. Вони будуть їхати на ледь живій Побєді, щоб у Німеччині поміняти її на жаданий Мерс. Ось такі чудові фільми, шановні мої друзі. Тому приємного перегляду, дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.